Привіт, любі друзі! Сьогодні ми вам розкажемо казочку «Пшеничний колосок». Жили собі двоє мишенят – Круть і Верть та півник Голосисте Горличко. Мишенята тільки й знали, що гралися, співали та танцювали, а півник тільки починало розвиднятися, схоплювався спочатку, своєю піснею збудив, а потім до роботи брався. Одного разу підмітав півник у дворі і знайшов пшеничний колосок.
Круть, Верть, ідіть-но сюди. Погляньте, що я знайшов.
Прибігли мишенята, побачили колосок та й кажуть: «Його треба обмолотити».
А хто це зробить?
Тільки не я.
Тільки не я, закричав Круть.
Добре, я сам обмолочу.
Обмолотив півник колосок, потім узяв у мішок із зерном та й поніс до млина. Повернувся півник з млина, кличе мишенят до себе.
Сюда, Круть, сюда, Верть, я борошно приніс.
Прибігли мишенята, дивляться, нахвалитися не можуть. От так півник, от молодець!
А хто буде місити?
Спитав півник, а мишенята знову: «Тільки не я!»
Тільки не я.
Запищав Верть, подумав, подумав півник та й каже:
Ну що ж, доведеться мені.
Замісив він тісто, наносив дров, розтопив піч і напік пирогів. Поклав він пироги на стіл, а мишенята тут як тут, і кликати їх не треба. Ох, який я голодний!
Як хочеться мені їсти.
Пищить Верть. Та й швидше сіли за стіл.
Зачекайте хвилину,
каже півник.
Ви спочатку скажіть, хто знайшов колосок?
Ти знайшов.
А хто колосок обмолотив та зерно поніс до млина?
Теж ти.
А тісто хто замісив? Дрова носив, піч топив, пироги пік?
Усе ти, усе ти. Тихенько пропищали Круть і Верть.
А ви що робили?
Нічого.
Нічого, нічого сказати мишенятам. Стали вони вилазити з-за столу, а півник їх і не затримував. А хто ж таких ледарів пирогами пригощатиме? Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець!